Вітаю, друзі, 26 липня. Режим, диктаторський режим Володимира Зеленського почав сипатись. Це багатьом непомітно, але так само непомітно й павутинки на склі автомобіля, коли воно починає сипатись і тріщати, розходитись. Сьогодні Національна поліція відкрила кримінальне провадження щодо цензури, увага, цензури в телемарафоні. Абсолютно пропагандистський телемарафон, який було створено з перших днів війни і не заради захисту вітчизни, а заради контролю над мізками співвітчизників, заради того, щоб зелені дупи впевнено почували себе у владних кріслах і ще й копієчку мали. Кажете, це неможливо, все зразу. Можливо, в нашому випадку, з нашими клоунами можливо все. Дивіться. Телемарафон. Контент для нього виготовляє компанія «КІНОКІТ», яку очолює юрист Тимура Міндіча. Вона є власником цієї компанії. Каже, що це тільки її компанія. Ви вже повірили? Того самого Тимура Міндіча, який є фігурантом маси кримінальних проваджень в НАБУ, саме захищаючи якого Зеленський влаштував розгром НАБУ і САП, пожертвувавши собою і своєю репутацією. Тимур Міндіч, в квартирі якого по вулиці Грушевського біля Маріїнського парку знаходився бек-офіс корупціонерів, корупційна маліна, на яку з'їжджалися міністри, чиновники, діловари і вирішували, олігархи, і вирішували, кому який шматок державного бюджету, хто що буде пиляти, хто що буде освоювати. Вирішувались там і питання компанії «КІНОКІТ». Туди йдуть мільярди. Мільярди на пропаганду. На пропаганду і цензуру. НАБУ задокументувало розмови в квартирі Міндича. І не одну, і не дві, а декілька діб підряд. За моєю інформацією, там є Записи, які стосуються компанії «КІНОКІТ», телемарафону, цензури і таке інше. Ви уявляєте, що буде, коли ці записи стануть відомими в суспільстві? Ви уявляєте, що буде, коли їх почує кожен українець? Виявляється, українці віддають життя, здоров'я, жертвують економікою, промисловістю, життям своїх дітей і їхнім майбутнім заради того, щоб ці зелені тварі, інакше їх не назвеш, пиляли лаве. Пиляли лаве на пропаганді, на тій локшині, яку вішають довірливому українцю на вуха. На пропаганді про те, що у всьому винна Росія, корупцію в Україні вигадали росіяни, у нас корупціонерів немає, це вигадки агентів Кремля, ноги, руки, носа і ще когось. Ой ні, не носа, нос це їхній. Нос це Льоша Чернишов, подільник Міндіча і кум Зеленського, на якого також є кримінальне провадження в НАБУ. Виявляється, телемарафон – це не тільки пропаганда і цензура, це ще й корупція. Величезна корупція. До речі, зафіксована, задокументована. Підніміть, будь ласка, всі, хто вміє користуватись інтернетом, загугліть, знайдіть звіт Рахункової палати, і ви побачите, як кошти виділялися на КІНОКІТ, де перерозход, де все, канал Рада, все КІНОКІТ. КІНОКІТ, КІНОКІТ. Міндіча привіт. Тепер Міндіч десь бігає по Європам чи, можливо, Близькому Сході і вирішує, де йому дупу примостити. В Австрії видать можуть, не зовсім надійно. В Емірати. А, в Австрії, в Еміратах ще й наші спитать можуть, почему ти, сука, в танки не згорів і де бабки крадені. В Росію вже не пустять. В Ізраїлі проблемно, теж спитають. Куди ж валить?
Чи може, як думаєте, друзі, може його зачистять чи арештують? Величезне питання зараз до НАБУ, після того, як закон буде повернуто, як вони знову стануть в своїх правах, арешт Міндіча, доставка його в країну, екстрадиція. Це найважливіше питання. Якщо цього не відбудеться, то наступний Майдан буде проти нинішніх керівників НАБУ. Міндіч, Чернишов, вся ця сімейна братія зелена, вона має сидіти в Лук'яновському СІЗО. Там місця вистачить. При тому, що частину людей все рівно після падіння диктатури треба звільняти, бо вони реальні політв'язні або в'язні режиму, яких закрили, щоб ограбить. Ну і нарешті, друзі, Захарова в Москві, речник МЗС російського, розродилася і сказала те, що нам розповідав Зеленський і його приспішники зелені, що НАБУ і САП – це не про боротьбу з корупцією, це про важелі зовнішнього впливу. Ой як! Точка зору Зеленського і точка зору Кремля тотожні. А ви мені будете розповідати, що вони різні. Я маю на увазі диктаторів. Да вони однококові близнюки. Що Зеленський, що Путін. Треба ці коки бам! І все. На сміттєзвалище. Але робити це треба конституційним шляхом. Я маю на увазі відсторонення Зеленського. Повернути Конституцію і, дотримуючись Конституції, пройти всю процедуру. Він нелегітимний. Встановити це через Конституційний суд. Я знаю, Конституційний суд це зробить, і він це знає, і тому він не допускає повноцінної роботи Конституційного суду. Я Зеленського маю на увазі. Відсторонити офіційно уряд національної єдності і проведення виборів. От шлях конституційний. А, наприклад, тут колега по минулому скликанню парламента Борислав Береза, він пропонує там створювати якусь раду з парламентських, позапарламентських опозиційних сил, Зеленського не відстороняти, залишити маріонеткою. Маячня.
Зеленського треба відстороняти, арештовувати і судити. А ослаблювати його не вийде. Просто, мабуть, Борислав не розуміє, що є оточення, є смотрящі, є люди, які мільярди на війні заробили, і вони не дадуть. Для них Зеленський – це їхнє життя, сите, як у кота в маслі. І їм байдуже на будь-які політичні виклики. Вони будуть вбивати, вони будуть дрони по АЕС запускати, вони будуть теракти самі влаштовувати і все валити на росіян, аби тільки свою зелену дупу в кріслі залишати. Тому конституційна революція, повернення Конституції і відсторонення Зеленського і його зелених гнид в конституційному порядку через рішення Конституційного суду. Це єдиний легітимний шлях. А для нас надважливо зберегти легітимність держави. Тому що все, що робить Зеленський, щоб її делегітимізувати, це на користь Путіну. Ну і те, що Борислав Береза пропонує, схоже з той же опери. Не можна виходити за межі легітимності. Зеленський вийшов, і ви самі бачите, що з того виходить. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.